Вітаю всіх! У нас тема сьогодні про гіпертонічну хворобу, і ми поговоримо про три дуже важливі причини, які можуть призвести до розвитку підвищеного тиску, до гіпертонії, і які дуже часто починають лікувати як лікарі, так і пацієнти пізно. Тому тема важлива, оскільки, на жаль, гіпертонічна хвороба турбує дуже багатьох людей, і насправді патологія серцево-судинної системи є однією з найбільш поширеною, що веде до ускладнень і, на жаль, до летальних наслідків. Тому сьогоднішня тема про три додаткові важливі причини, які можуть призвести до підвищення вашого артеріального тиску. Тому не перемикаю, оскільки підвищений і нелікований вчасно високий тиск завжди несе за собою загрозу розвитку інсультів, інфарктів. Це дуже важливо. Дуже часто ми думаємо про те, що головною причиною нашого високого тиску є порушення роботи нашого серця, і ми одразу йдемо до кардіолога, робимо кардіограму, можливо, деколи УЗД серця, і починаємо приймати ті чи інші ліки для зниження нашого високого тиску. Але не тільки серце може бути причиною підвищення або порушення нашого артеріального тиску. І дуже помилково є те, що на перше місце ми ставимо завжди серцеву патологію і зовсім не думаючи про інші проблеми і інші причини, які можуть призвести до підвищення тиску або його коливання, і приймаємо просто ліки від гіпертонії, навіть не знайшовши головну причину порушення нашого тиску. Тому не перемикайте, оскільки важливі критерії, важливі факти, які ви можете побачити, почути, і саме вчасно можете виявити ці зміни, які також, можливо, у вас ведуть до порушення вашого тиску. Ну і тепер, які ж три важливі причини можуть призвести до підвищення вашого тиску і до розвитку гіпертонії? Ну, на першому місці я би виніс дуже важливе питання – це порушення нашого хребта, як мінімум ознаки остеохондрозу. Чому це впливає? Тому що в нашому хребті проходять хребтові артерії, які несуть кров до задніх відділів нашого мозку. Ось так вони виглядають, і саме це є хребтовими артеріями, з якими дуже часто виникає багато різних патологій. На першому місці це деформація, на другому місці це звужений діаметр або гіпоплазія. Ну і також на фоні того, що у нас є остеохондроз, і дуже часто він ускладнюється розвитком гриж, протрузій, це все веде до стиснення хребтових артерій, що веде до асиметрії і зниження кровотоку. А зниження кровотоку до задніх відділів нашого мозку завжди веде до порушення мозкового кровообігу і також є додатковим фактором для розвитку гіпертонічної хвороби. Тому, якщо ми говоримо про підвищений тиск, не забувайте про те, що дуже частою, а деколи і головною причиною коливання нашого тиску є наш хребет, особливо шийний відділ хребта. Тому його треба обов'язково перевірити і мати його на увазі. Другою причиною розвитку високого тиску є судинна патологія, серед якої найголовніше місце займає атеросклероз наших артерій. Атеросклероз – це зміни стінки артерії, що веде до її деформації, розвиток потовщень, утворення бляшок, що відповідно веде до зниження просвіту, до стенозів, що в подальшому веде до порушення і асиметрії кровотоку з подальшим зниженням і, на жаль, тромбуванням артерій. Тому атеросклероз – це дуже часта патологія, і саме атеросклероз каротидних, хребтових і мозкових артерій веде до розвитку порушень кровотоку, що також додатково є важливим критерієм розвитку гіпертонічної хвороби. Тому якщо ми говоримо про підвищення тиску, вам треба бігти не тільки до кардіолога і не тільки бігти в аптеку за ліками для зниження тиску, вам треба розуміти про те, що причина може бути в порушенні кровотоку наших артерій шиї за рахунок, частіше всього, атеросклерозу. Це дуже важливо, тому що атеросклероз не тільки бляшки, це є стан, який веде до порушення мозкового кровотоку, і нагадую про те, що він не тільки викликає порушення мозкового кровотоку, не тільки може давати гіпертонічну хворобу, але дуже часто саме атеросклероз є головним фактором розвитку інсульту нашого мозку. А це вже стан дуже небезпечний. Ну і третьою причиною, яка є дуже важлива, є порушення роботи нашої щитовидки. Ось так виглядають різноманітні вузли щитовидної залози, різні зміни по типу тиреоїдиту, що може призвести до Порушення рівня гормонів, які виробляються щитовидкою, що відповідно веде до порушення регуляції серцево-судинної системи. І саме порушення роботи нашої щитовидки дуже часто є однією із важливих причин підвищення або коливання нашого артеріального тиску. Що ж робити, як же ж правильно себе перевірити і як же швидко знайти причину порушення нашого тиску? Тому не перемикай. Тому якщо ви бачите, що у вас піднімається тиск або він має схильність до коливання, вам обов'язково треба почати з простого, не з медикаментів, не з пігулок. Вам треба обов'язково почати з УЗД-діагностики вашої щитовидки, УЗД-діагностики судин шиї і голови, де можна перевірити артерії каротидні, мозкові і, наголошую, хребтові, щоб виявити, чи є, чи немає там патології. Ну і також додатково можна зробити МРТ-діагностику вашого шийного відділу хребта, ну і можна також додатково головного мозку. Тому якщо ви хочете вчасно, правильно лікувати себе, вам треба знайти правильну причину патології. Тому нагадую про те, що високий тиск – це дуже серйозно. І неправильне лікування високого тиску веде до серйозних проблем, такі як інсульт, інфаркт. Тому нагадую про те, що крім порушення роботи нашого серця, причинами високого тиску є патологія судин шиї і голови, патологія хребта і патологія нашої щитовидки. Ці три важливі елементи, перевіривши які, ви зможете вчасно отримати правильне лікування і зрозуміти причину вашого тиску і, до речі, оберегти від інших ускладнень, які можуть виникати на фоні порушення судин, на фоні порушення роботи щитовидки і на фоні порушень нашого хребта. Цікавтесь більше вашим здоров'ям, не пропускайте нові відео, підписуйтесь, коментуйте, тому що ваше здоров'я тільки у ваших руках.